23 листопада на випадок блекауту у Броварах облаштували 7 пунктів незламності. За цей час деякі пункти виявилися зламними, деякі зачинилися, а відкрилися нові. Актуальну інформацію щодо роботи пунктів дізнаємося прямо зараз. Чи був пункт незламності в малій залі міськвиконкому, сказати складно. Чиновники стверджують, не було. Хоча люди не один день приходили туди зігрітися, зарядити телефон чи попрацювати в інтернеті. Проте нині зала для відвідувачів зачинена. Посидіти можна лише в коридорі.
Заходила в адміністрацію, сказали, що там тільки можна підзарядитися, інтернету немає.
Пані Оксана працює онлайн, тож інтернет для неї вкрай важливий. Саме для цього і прийшла в пункт незламності, облаштований у ліцеї номер 9.
Перший раз прийшла і
Невдало.
дуже інтернет дуже поганий, працювати нереально, просто неможливо.
І це при тому, що в навчальному закладі є Starlink, але і звідси треба йти. Під час повітряної тривоги перебувати в пункті заборонено.
Вибачте, зараз повітряна тривога, виходимо всі з приміщення.
І так в усіх пунктах, які облаштовано в закладах освіти, відвідувачам заборонено спускатися в укриття з дітьми.
Тут лише в мене одне нарікання, що немає укриття. Мені доводиться йти додому або десь не знаю куди, в парк.
Такої проблеми немає в пункті незламності, облаштованому на базі пожежно-рятувальної частини номер 56. Тут є і протирадіаційне укриття, щоправда, інтернет також може давати збій, адже Старлінку в пункті немає. Без збоїв інтернету, світла і тепла, з водою, чаєм і печивом функціонує пункт незламності в наметі біля пожежно-рятувальної частини номер 21. Лише протягом доби 16 грудня пунктом скористалося понад 1200 осіб.
А так взагалі тут дуже мало місця, і минулого разу, коли я тут був, тут дуже було багато людей. Тут було дуже тісно, не було навіть десь там заходили, вони розсаджували людей, там якась у них чи класна кімната, чи щось таке.
Дмитро обійшов у Броварах майже всі пункти незламності. Найбільше, каже, подобається в ліцеях. Там і місця багато, і тепліше.
Зарядитися можна, і інтернет є, але в п'ятій школі з цим проблеми.
Бо коли вимикають світло, часто зникає там і Wi-Fi, адже провайдер не має генератора, а ліцей Старлінку. Проте в цьому пункті працівники облаштували кімнату для дітей, де малечі є чим розважитись. У пункті незламності, що в ліцеї номер 2, також виникали проблеми з інтернетом через провайдера, а на початку були проблеми із генератором. Проте генератор відремонтували, а до ліцею провели Starlink, тож тепер пункт функціонує безперебійно.
Так, тут і з перебоїв з електроенергією немає. Також І, в принципі, коли ти приходиш, тебе спросили, запишись і все, і сиди собі скільки тобі завгодно.
Ще нещодавні проблеми з генератором та вайфаєм вдалося вирішити в пункті незламності, що в дитсадку «Червоні вітрила». Лише нещодавно пункт незламності облаштували в ліцеї номер 3. Старлінку в закладі немає, проте є вайфай та потужний генератор, відтак безперебійне світло.
Більше така зараз такі йдуть поки що люди середнього віку, от, яким потрібно більше всього зарядити там ноутбук, ну, попрацювати, ну, робочі люди приходять, так от заряджають телефони, гріються, обігріваються, от, п'ють гарячий чай.
А в пункті незламності, що в сьомому ліцеї, всіх пригощають ще і печивом. Тут уже є добра традиція. Люди приносять із собою солодощі та кладуть їх у кошик, щоб пригощалися всі охочі.
Так, поки не вимикається там генератор, наприклад, то є можливість попрацювати, зігрітись, випити той же чай, водичка є.
Ми раді всіх вітати, всіх приймати і всім допомагати.
Бо тільки разом зможемо вистояти і тільки разом зможемо перемогти ворога.